Вітаю вас, друзі! Я благословляю всіх, хто мене слухає зараз, хто дивиться, хай Господь Бог пошле вам захист, милість покаятися, мати спасіння, благодать і життя вічне. Хома сказав йому: Господи, ми не знаємо, куди ти йдеш. Як ми можемо знати дорогу? Ісус сказав йому: Я дорога і істина, і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Якби ви знали мене, то знали б Отця мого, і віднині знаєте Його і бачите Його. Також з 12 по 15 вірші. Істинно, істинно кажу вам, хто вірує в мене, то діла, які я чиню, і він вчинить, і більше від цих вчинить, бо я йду до Отця мого. І коли що будете просити в Отця в ім'я моє, то зроблю, щоб Отець прославився в Сині. Коли чого попросите в ім'я моє, я зроблю. Якщо любите мене, то виконайте заповіді мої. Отже, другий пункт. Віра без справ мертва. Якщо ми увірували в Бога, треба працювати, навіть більше, ніж Ісус. Ти скажеш, ніхто не зможе зробити те, що зробив Він. Але його шлях пройти також ніхто не зможе, жодна людина, тому що його місія агнця закланого – це від Бога, а не від людини. Але його роботу, його справи церква зобов'язана робити. Чому я не втратила перше кохання? І ті люди, яких я знаю особисто, вони служили мені, це пастори, служителі церкви, тому що вони взяли відповідальність за людей, служили та служать до сьогодні, приносячи плоди. Так і я взяла відповідальність, Бог доручив мені, сказавши: іди працюй, закликав мене, і я з радістю це роблю. Нам життя Бог дав один раз на землі. Друзі, що ми зробимо? Як ми його проживемо? Проїмо, проп'ємо, прогуляємо. Що ми зробимо? Потім буде вічність, і нам доведеться дати відповідь за всі наші прожиті роки на землі. Якщо ми вже прожили на землі якусь частину, нам краще все ж таки звернутися до Бога, покаятися і взяти свій хрест і служити Йому, тому, хто дає життя, тому, хто помер за нас, забрав наші гріхи на себе. Ми тут знайдемо щастя, зміст та радість в служінні, радість в спілкуванні один з одним, радість в родині Божої. Ми можемо робити добро на землі, служачи Ісусу Христу.
Розумієте, що ледачі вони нікому не потрібні, і на землі ніхто не бажає мати справу з ледачими людьми. І Бог тим більше. Ти вважаєш, що ти проживеш для себе якийсь час тут на землі, а потім підеш до раю, до тата, на спокій, не тішся. Ледачий лукавий раб, він буде викинутий в пітьму зовнішню, де плач та скрегіт зубів. Так говорить Господь в Євангелії від Матфія, 25 розділі. Вся матерія, яка так цінна людям, вона згорить та згниє. Людина з собою нічого не візьме. До Євреїв 13 розділ, 5 і 6 вірші. Майте вдачу не грошолюбну, довольняйтесь тим, що маєте, бо він сам сказав: не покину тебе і не залишу тебе. Тому ми сміливо говоримо: мій Господь помічник, і не боюся, що вчинить мені людина. Всі сфери нашого життя мають наповнитися Словом Божим і волею Отця. Ще трохи, і світ уже не побачить мене, а ви побачите мене, бо я живу, і ви будете жити. Того дня пізнаєте ви, що я в Отці моїм, а ви в мені, і я в вас. Хто має заповіді мої і виконує їх, той любить мене. Хто ж любить мене, того возлюбить Отець мій, і я полюблю його, і явлюся йому сам. Юда не Іскаріотський говорить йому: Господи, що це, що ти хочеш явити себе нам, а не цьому світові? Ісус сказав йому у відповідь: хто любить мене, той збереже слово моє, і Отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього, і оселю сотворимо у нього. І знаєте, тут написано, що він приготував для нас оселю. Це будинки, в яких ми будемо жити в вічності. Це наше громадянство неба. Господи, цей дім не забере від нас ніхто, ані війна, ані вороги, ані крадії, ані родичі, які можуть судитися з нами за якісь метри. Те, що ти заслужив, те ти і отримаєш. Амінь. Друзі, і останнє. Євангеліє від Івана, 14 розділ з 24 по 31 вірші. Хто не любить мене, не зберігає слів моїх, а слово, яке ви чуєте, не моє, а Отця, що послав мене. Це сказав я вам, перебуваючи з вами. Але Утішитель, Дух Святий, якого Отець пошле в ім'я моє, навчить вас всього і нагадає вам усе, що я говорив вам. Мир залишаю вам, мій мир даю вам, не так, як світ дає, я даю вам. Нехай не тривожиться серце ваше і нехай не лякається. Ви чули, що я сказав вам, я йду від вас і прийду до вас. Як би ви любили мене, то ви б раділи, бо я сказав, що я йду до Отця, бо Отець мій більший за мене. І ось я сказав вам, перш ніж збулося, що ви повірили, коли збудеться. Вже недовго мені говорити з вами, бо йде князь світу цього, але в мені немає нічого. Любов до Ісуса перша, справжня, вірна, віддана, є ніщо інше, як впізнати Бога. І не бійтеся, говорить Господь, не трусіться від страху. Любіть мене, моє слово, перебувайте в ньому. Диявол буде лякати вас, але якщо ви в мені виконуєте мою волю досконало, він вас не чіпатиме, якщо, звичайно, протизаконного у вас не знайде. Він в Ісусі не знайшов нічого. Господь виконав місію, яку визначив для нього Бог Отець. Нічого в нас не повинен знайти диявол, нічого, щоб він мав право підійти чи якось вплинути на нас.
Или как-то влиять на нас.
Якщо ви грішник, проти Слова Божого йдете, він прийде, щоб зруйнувати ваше життя, забрати вашу душу. Є люди, які не вірять до кінця цим словам, які я сказала вам сьогодні. Вам потрібно повірити і покаятися, якщо ви не вірите, тому що Ісус повертається. Він учора, сьогодні і навіки той самий. Якщо повіриш Його словам, будеш жити. Я живу, і ви будете жити, говорить Господь. Амінь. Друзі, підписуйтесь на наші канали, приєднуйтесь до церкви, рятуйтесь, знайдіть життя вічне, поки є ще час. Хай Господь вам дасть милість, збереже від усякого зла. Будьте благословені і з миром Божим.